Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я вирішила розпочати новий процес. І це буде ось така весняна машинка від торгової марки Wood Stitch. Розмір цієї машинки 14 на 20 см, артикул WS042. Ось така гарна машинка, зараз ми подивимося її ближче. Цей набірчик я відкривала, тому що я хотіла купити бісер, так як я купила лише заготовку у виробника, бо на той час виробник бісер не продавав. Отже, давайте ближче роздивимось. Має вийти ось така синя машинка, і зверху ми бачимо квіти, мені здається, як нарциси, ягідки якісь, це, напевно, якісь крокуси, не знаю, що це, це таке фіолетове, ну, якісь дуже гарні квіти. Ось така вона має вийти. Ну і давайте подивимося ближче заготовку. Ось така заготовка. Я дуже люблю ось ці квадратики, тому що вони допомагають орієнтуватися у схемі і уж точно не помилитися. Ось така підставка, дуже гарна. Тут така бджілка, яка літає і планує сісти на квіточку, дуже гарна. І ось такий зворот такого синього кольору. Ну і схему, звичайно, я вам не покажу. Отже, тут 25 кольорів, вказана кількість бісеру і артикул бісеру. Схема йде на форматі А4, кольорово-символьна, дуже гарні і зрозуміле позначення, ну, тобто тут помилитися просто неможливо. І, звичайно, хочу разом з вами подивитися бісер. Я купила бісер у Іванки у групі «Захоплююча вишивка» у Вайбері і купила у неї бісер. Ну і давайте відкриємо, тому що я бісер купила, а не дивилася. Іванка підписала квіти, ну вона так підписала, то я вже орієнтуюся, що це квіти. Отже, давайте подивимося кольорову гаму. Перший номер, ось так. Я спеціально не буду показувати артикул, просто кольори, що ви розуміли. Це перший номер. Далі другий, ось такий, чорний. Так, далі третій, ось такий колір дуже гарний. Це у нас четвертий. І такий сіренький, ось такий. Це така йде перші 5 кольорів, далі йде синя гама. Ось такий шостий, сьомий, я дуже люблю цей колір, восьмий, дев'ятий, такий гарний, ніжний дуже колір. Далі йде зелена гама. Ось такий 10-й, 11-й, 12-й, 13-й. Ось такий. Так, якось трошки вище підніму. Далі в нас йде червона гама. 14-й, 15-й, 16-й. І далі оранжеві кольори. 17-й, 18-й, ось такий. Тобто там зовсім небагато, я, здається, не пам'ятаю, скільки там має бути тисяч бісерин. Ось таке, далі жовта гама, ось такий жовтий, це 19-й, 20-й, ось такий яскравий. І ось такий, це, здається, 21-й. Далі йде фіолетова гама. 22-й, 23-й, ось такий гарний. І 25, ой, 24-й, щось заговорюється, і останній 25-й. Тобто зовсім так небагато. Найбільше тут йде, зараз я подивлюся по схемі, найбільше йде 6-го номеру, це оцей, напевно, такий синенький. А найменше це йде взагалі білого цього. Ні, що вам сказати? Найменше йде ось цього останній, його йде найменше. Ну, ось така гарна, дуже яскрава машинка. Іду я вишивати і радувати вас своїми результатами.
Сьогодні ділюся з вами вже готовим результатом. Ось така чудова машинка з'явилася в моїй вишивальній колекції. Ця робота дійсно неймовірна, вона дуже гарна, яскрава і постійно притягує погляд, хочеться дивитися і милуватися цією роботою. Насправді, в житті, можна так сказати, ця робота більш яскравіша. На жаль, доводиться знімати при штучному світлі, тому що трошки похмуро на вулиці. Ось, і, ну, звичайно, камера не передає тієї всієї яскравості і такої соковитості, я би сказала. Отже, давайте роздивимося ближче. Я навіть і не скажу, за скільки днів я вишила цю роботу, я не пам'ятаю. Трошки вишивала її з переривами, бо поєднувала з іншими роботами. А також ця, я подивилася, що я неправильно поставила.
От. Подивилася, що неправильно поставила машинку. От, дивіться, така вона гарна. Підставка заслуговує окрему увагу. А ну і давайте подивимося ближче. Ось дивіться, які гарні. Насправді, це, напевно, крокуси. В камері вони досить бліденькі. Спробую ближче. Максимально ближче. Якщо ближче ось так до камери, то дійсно тоді кольори більш-менш співпадають, тому що насправді вони такі більш яскравіші. Дивіться, зверху. Ягідки також більш такі насиченіші в житті. І це, напевно, я так думаю, нарциси, вони більш жовтіші. Не знаю, що це за квітки вже. От, і сама машинка трошки, мені здається, в житті також яскравіша. Зворот такий синенький. Ой, ну, мені дуже сподобалося вишивати дану роботу. Ще тут таку дівчинку я маю, красунечку, взяла її. Що вона трошки, бо вона в мене постійно в шафі десь лежить. Мої дівчата вже її відклеїли, і дивлюся, прикрасу на чолі, треба назад її приклеїти. Отже, повернемося до машинки. Покажу вам залишки бісеру, тому що я її купувала, нагадаю, у виробника без бісеру, тому що виробник тоді не продавав бісер. Зараз вже я знаю, що продає. Бісеру багато. Ну, тобто, дивіться, і так, швиденько, залишки є. От, вони, бачите, їх є, вони є. От червоного, бачите, ну так, небагато залишилось. Це мусила купувати інший пакетик, тому що десь згубила. Я так відчуваю, що, напевно, моя кішка десь собі бісер вкрала. Ну, ось оцього. Бачите, небагато залишилося. Ну, а так, в принципі, всіх кольорів було більш, ну, тобто всіх бісерин по кількості було все ідеально, ніяких проблем жодних у мене не було. В загальному вийшло 3200 бісерин. Я порахувала по тій кількості, що вказував виробник. От, ну, ось така чудова, дуже гарна робота. Нарешті в мене є ще одна машинка. Нагадаю, що в моїй колекції є зимова, осіння, ось весняна, і мені залишається вишити літню. От, і вже буде в мене повноцінна колекція. Тому раджу, хто вагається купувати чи не купувати дану заготовку, купуйте. Вона дійсно гарна, розробки від Wood Stitch, заготовки їхні схеми, вони чудові і підбір, ну, ідеальний. Я Завжди вишиваю по підбору від Wood Stitch. Ну ось і все, що я хотіла вам показати. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо, і з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!